Ну, ми, власне, розповідали і показували, що десь там в якомусь з мікрорайонів Сєвєродонецька кактуси проросли. Не знаю, чи ви впізнали ці, ці краєвиди, там будинки такі понищені. Знаємо, що біля Сєвєродонецька вже кілька днів є пожежі, і очевидно, що погода така доволі суха і, і спекотна. Як справи і, і що це за кактуси? Чи ви про них знаєте?
Це мікрорайон якраз на виїзді на Новоайдар, там відбувалися активні бойові дії. І це якраз ті околиці Сєвєродонецька, які найбільше постраждали, там, де фактично відновлення не відбувається. Ну, всім відомо, що Сєвєродонецьк, він, в принципі, на піску побудований, лісові масиви навколо це штучні ліси, тому кактуси це якраз про Сєвєродонецьк. Ну, це жарт, звісно, я думаю, що це люди висадили, коли, можливо, евакуйовувались при початку активних бойових дій. На сьогоднішній день дійсно палають ліси навкруги, це район Воронова, район Мітьолкіна, де декілька днів великі вже масштаби. Є інформація, що пожежі перекинулись на кладовище місцеве. Все це димом несе на місто, і ті сили, які залучають окупанти, їх не вистачає, вони там контролюють розповсюдження, людям забороняють там їздити, але впоратись з цими пожежами вони не зможуть.
В Луганську, в місті самому, частково обвалився міст в одному з районів, у парку, у парку культури відпочинку імені першого травня. Так от називається цей міст шістдесятого року на вулиці Тараса Рибаса. Не знаю, де це точно. А, том, найцікавіша історія, що сказали, що а, виконання ремонтних робіт планується на серпень наступного року. Це все, що треба знати про притік інвестицій, я думаю, в так звану Л Н Р. Рік міст обвалився.
Луганськ, Луганськ, в принципі, завмер на рівні дві тисячі чотирнадцятого року, після того, як була окупована Російська Федерація. За останні якраз декілька років, там два-три, якраз як триває повномасштабне вторгнення, відбувається певна деградація житлово-комунального господарства Луганська. Дуже багато інформації про те, що тече по вулицям каналізація, що дуже багато поривів водозабезпечення, ну і мости теж мають можливість устати і валяться так.
Mm.
Але, але рік, там, там не є якісь страшні ушкодження. Ми могли б навіть показати, наприклад, звітом знимку, там ну, просто обвалилася частина а, якби такого тротуару, пішохідної частини, там тепер небезпечно проходити.
Люди не поспішають жити, Андрій.
Але, о, ось дивися, дивися. І рік потрібно, щоб почати ремонтні роботи. Навіть не завершити, почати, це сказало представництво так званого уряду так званої Луганської Народної Республіки. Рік. Але при цьому всьому пофарбувати в російський триколор стелу в Сєвєродонецьку вони встигли. Тобто на це все-таки гроші, от на святе є.
Якщо я не помиляюсь, це старий район Камброд, і це якраз ті підходи окупантів, коли вони формують картинку для ЗМІ в центральній частині. Вони дуже, дуже красиво роблять там парки в центральній частині міста, а околиці, як і в Сєвєродонецьку, як і в Рубіжному, як і в Лисичанську. Це занепад, деградація, смітники, антисанітарія і так далі.
Пане Романе, дякуємо, що змогли все-таки, попри поганий зв'язок, до нас пробитися і поспілкуватися. Роман Власенко, голова Сєвєродонецької районної військової адміністрації, був.